Всім привіт! Ми знову з Віталієм хочемо половити щуку на жерлиці. Ну і буде також мормишка. Ми біля Десни. Чому біля, а не на самій Десні? По-перше, у нас випало багато снігу. Я думаю, ви це бачили, знаєте, що снігу випало і дістатися куди б хотілося, вже не так і просто. Ми лізли піш-, пішки. Небагато, але лізли, бо крім снігу ще й заважають повалені дерева. Далі. В Десні піднялася вода. І лід став небезпечний. Ми на лід зайшли по дереву, але не на саму Десну, а на озеро, яке поряд. Ми на цім, на цьому місці вже в цьому році були, піймали дві щуки, ловили там живців, і там різну плітку, окунів, ну трохи риби було. Але піднялося багато води і під берегом лід відпустило, як кажуть. Він крихкий. Плюс снігом придавило, виступила вода на лід і трошки підмерзла. Добре, що кілька днів були морозчики, такі мінус п'ять, мінус шість, які підморозили цю воду, і тепер можна вийти половити рибу. Але спочатку ми будемо ловити на озері. Поставимо там жерлиці і будемо пробувати ловити білу чи окуня. А далі вже, як коли розходимося, спробуємо вже вийти на саму Десну. Просто спочатку пере-, треба перевірити лід там, де він кращий, а не відразу йти на гірший лід. Е, і добре, що н-, на кризі менше снігу, чим, от, скажем, на берегах. Просто в лісі. В лісі по коліна снігу. Отак. Ну, добре. Виставляємо жерлиці з Віталієм і будемо надіятися, що сьогодні ми рибу піймаємо. А як не піймаємо, то то вже таке. Головне побувати на риболовлі. Приїхали ми о дев'ятій годині, чи десь може півдесятого. Виставили жерлиці недалеко від берега по глибині. Виходить, минулого разу я отут десь ловив. Окунчик попадався під берегами. Лід тонкий, можна провалитись, тому будемо ловити в самому озері. Сьогодні сніжок.
Віталій шатає. Ну, у нас просто живці великоваті, окуні, які залишились з минулих виїздів. Окунь, ну, з такого розміру і більший. Тому ми приїхали от, піймати живця. Тут в цьому озері є щука. Ми тут навіть її ловили на спінінг. Я думаю, одну вудку поставити на стоячу, як кажуть. Маленька мормишка. А буду на іншу, буду вже на гру. Можна оцю. Оцю. Буде нормально. Є і мотиль у нас, і черв'як червоний. Я почну з мотиля. Ну, Віталій теж на мотиля. Взагалі зараз кльов на всіх водоймах поганий. Який сніг пішов. Ого, який лопатий. А це ж яка буде проблема з таким снігом. Морози слабенькі, там такі три-чотири градуси, п'ять. Лід не наростає. Річки, на річках льоду немає. Так от, коли сніг випадає на тонкий лід, то вже потім морози навіть десять градусів. Вони нічого не дають, лід не буде товще. Ось так будемо якось ловитися. Спробуємо щось піймати. А взагалі зараз навіть живця досить важко піймати. Рибка клювати не хоче, ну так просто, щоб прийшов, сів і ловиш їх, то ну, немає таких місць. Ось третя лунка, я ще кльову не бачив. Оце малесенька мормишечка з мотилем під берегом, де всяка дрібнота. Ух ти, оце щось клюнуло на, на опусканні. Чи мені показалось, може? Не знаю, не знаю. Віталій піймав одного окушка. Жерлички мовчать. Але я думаю, за день щось повинно клюнути. Якась щучка прокинеться. Лід тут нормальний.
Може, настоящу треба буде.
Треба тих окунів поміняти воду і тих крупних окунів откинути.
Треба їм води, бо це вода ще з дому приїхала. Треба свіжішу водичку.
Я хочу телефон.
Розловився. Шоста лунка. А Віталій вже штук чотири окуня піймав. Ну, такого ще окуня можна брати. На живця. На, Віталій.
Ось такі щасливі.
Нормальний, да. Є. О, це щось нормальне.
Ладно.
Ні, окунець. Це вже такий.
Жарить.
На таранку, Віталій. На зимову тараночку.
А ти тоді я посадив, що так на голу плиточки там їх пару я поймав. Там клювало. Потім заложив я собі, я тоді.
Продовжуємо шукати окунців і плотвичок. Слабенько клюють, але клюють. Ближче до берега. А що в тебе тут клює?
Ну нічого, ну нічого, така маленька. Бачимо, що нічого.
Плиточка. Ого, яка. Ти диви, який сніг іде, а?
Ну, сейчас по два, по, по двісті грам начне клювати.
Зараз наловим нормальних живців. О, диви, дин-дин-дин-дин-дин. Оп, і є. Дивись. Яка? Оце живці.
Угу. Я хочу под льодом клює.
Глибина десь метрів три,
Так по самому льоду, у кліки клюють.
а ми ловимо на півтора. Ну, я ловлю на півтора.
Як півтора тут, наверное, може і десь до двох. Ой, я попускав.
О, дивись. Оп, густірочка.
Я не можу щось пропустити.
Треба окунців.
Хтось приїхав.
Ага, лебедь якийсь.
Риби захотів.
Ми зараз на жерлицях змінимо живців, тому що стоять крупні окуні. Може їх щука просто не їсти.
Та крупніша мормишка, де крупніша риба.
А?
Ну, несе сюди за мормишку, прикинь. Ну, дивись, що робить.
А воно ж. Вот, течія тут є.
Ну, меж мормишка там вообще, ну, трошки.
Отакі ось живчики. Клюють. Ну, звичайно, на крупнішого живця крупніша. Ого, тут якісь корчі. На крупнішого живця крупніша щука, але в нас, ну, живці реально. Будемо ставити менші. Підмотаю кілька обертів, бо якісь корчі були. Щук поки що немає, жодного спрацювання, жодного флажка. Ну, ми будемо вже їсти. Сало, чай пить. Живців наловили трошки, ще підловимо, щоб можна було їхати
Щоб наверняка.
на якусь, на якісь інші озера, якщо буде нормальний лід, якщо морози будуть і підмерзне. Тому що зараз от лід тільки на таких невеликих озерцях, і то, щоб на нього зайти, потрібно на які, намостити якийсь палок, гілля, там, дерева. І тоді ти можеш зайти на лід. Під берегом льоду немає. А по центру, де ми ходимо, тут товстий лід. Ну що, Віталій, давай будемо їсти.
Ти подержався. Диви, у нас работка. Чи крутить.
Серйозно, ё-моё. Нічого собі.
Чи крутить, дивися.
Тихо, диви, крутить. Оце сіли поїсти. А бачиш, тут окуня зняв.
Да. То чо маленький окунь був.
Був маленький окунь.
Я поставив туди, наверное, чи густірочку, чи плиточку.
На окуня не хотіла.
Щось трошки покрутила, перестала. Не хоче щось вона шевелиться, щука.
Ну, жилка шевелиться.
Може, то живець вже теребенить. Може, там якісь
Походу нема нічого. М.
обманула нас.
Обманула, підвела, що це воно так? Чи?
Щоб сама збить не може вона.
Та ні.
О, не пощастило. Сало є. Сало є?
В стороні ці костри.
Щось так холодно.
Треба як є, зберігати природу і так палять он повсюду.
Дик ми ж сухі, сухі палки палим.
Русские. Угу. Угу.
Ну ти вже допінг гахну, тепер тебе осталось.
Да. Так,
Ну ніякий горох. Ти б його дома хоч би так різав.
угу. Так.
Може би я попробував.
Так смачніше.
<laughs> То береш цілі огурки.
Не для раки.
Взимку що головне? Чай. Чайок.
Приносний.
Ні. Обикновенний. <laughs> Я чую.
Слухай.
Знову спрацювала жерлиця.
А така зработка, така протяжка, наче там видра якась, а не щука.
Ну.
Катушка так вообще розкльов пошла. Вона, походу, зачепилася.
Ну, ну не може так. Ні, не зачепилася.
Ну так ударила і катушка так. Все потім попуск, і ти так знаєш, з розгону, щоб подача така.
О, пішло, пішло, пішло. Мотає. Дивись, мотає собака.
Кілограм на сім. Багор є?
Багор є, якщо що.
Може це окунь пів кілограма.
Ну, трошки протягнуло. І зупинилося. О, о, о. Ах, холоста буде. Витягуй, Віталій, я не хочу.
Чого? Ну, холоста, тут буде риба. Чую, чувствую. Чувствую риба, нема нікого. Що воно таке?
А ну цей раз побила чи ні? О, цей раз уже побила. Бачиш?
Угу. Щось десь порізав чи що?
Ну ні, ось трошки різануло. Ну, щучка була. Яка вже ж не знаємо, ну щука.
Такі стиль, знаєш, тупо не б'є нічого і важить кілограм сімдесят.
Не витягну. Хто то тут такий? Прийшов, дивлюсь на вудку, щось клює. Настояче. Ти витягаю, не можу витягнути. Та ти подивися. Да що це таке? Головень чи що? Ну, здуріть можна. От так. Як воно вудку не вкрало. Я рибу вже побачив. Але не знаю хто. А як вона не порвала, поки тут не заходить в лунку. Ух ти, йоперний балет! Подивіться, це плитка яка. Та капець. Як вона не порвала і як вона вудку не стягнула.
Капець просто нормально.
Ну приходжу, дивлюсь, щось киває на стоячу. Оце вона. Ах.
Дніпро.
Тут уже руки в жилку запуталось усе. Все мокре. Руки померзли, поки діставав. Оце так да. Рибинка.
Ми пообідали, трошки набрали сміливості і вийшли до самої Десни. По Десні пливе крига. Хочемо отут дві жерлиці поставити. Може, тут щучка буде сьогодні. Місце перспективне. Після таких рибин потрібно мормишку перев'язувати. Да і жилка запуталась, поки виважував. Віталій, йди ось сюди, тут живець клює. І ось вона вистрелила на течії, мотає. Мотає, мотає, тут щука сидить.
Ну, що ще?
Є. Є щука. Да, оце ж вітер заважає. Заважає вітер.
Що там, багор прям?
Та мой без багра. Ні, без багра. Така.
Грама сімсот.
Фух, ну.
Ну, да. Ще он клима наперед.
Ну. Розловились, бачиш, дивись, щучка вже є. Біля Десни краще. Але тут небезпечніше. Лід тонкий. Ну, тримає, навіть вода з лунки не виступає. Ще кілька жерлиць сюди переставимо. О! Відразу живцем запускаю. Опа. Є дно.
Все, хай клює.
Ловля на Десні.
Трошки мотнула, я бачив. О, потрошку крутить.
Вже почти лески немає.
Да?
Угу.
Так, може вже вона розмотала, ну ще трошки посидь. Почекай. Ну, може, то вона змотала, коли сюди йшли до неї.
Три сработки. Так.
Йо-моє!
Три сработки, єба.
Чотири жерлиці стоїть і три сработки у нас тут. Отам одна.
Так, ну що, давай я тоді мости начну перший я, тоді ти.
Давай.
Потім я.
Та тут поки що не крутить ніде.
А ти першу оту побачив?
Я побачив оту, поки ми йшли, оця сработала. Тут крутить, Віталій, що, провірять?
Дивися, не быстрее сюди, бо тут крутить я.
Іду. І тут крутить.
Тут застопорилося.
Дик тягни вже її. Є?
Таке мелке, чи не пойму. Чи вона просто колись завела. Чую, що натяжка є, а риби нема. О, риба па. Чи вона просто колись... Ой, йо-моє.
А ти подивись, яка. Єсть.
Така вже більше кілограма.
Да, може, з кілограм. Там теж мотала. Треба йти витягувати. Короче,
Чотири сразу. А, три, то мене застопорило.
три. Піду. Там мотає. Мотає, мотає. Нічого нема? Ні, є. О, щось є. Щось непогане, наче. Є, оце пішов щучий вихід. Тут така луночка ще продовбана. Тут щось.
Що там на тройка?
Да наче більш кілограма. Витягнув щучку, така десь кілограма до двох, кіло вісімсот. Але не все засняв, камера замерзла і сіла. Але витягнув її. І щось я думаю, що отам оце вона спутана. То що тут ще ось жилка тягнеться другої жерлиці. Так. Оце вона спутала дві наші жерлиці. Ця щука пішла проти течії. Така непогана вже. Десь така під двушечку. Кіло вісімсот.
Кольцо
Іди перевіряй. І знову тут у нас щука клюнула. Не розмотала? Якась дробина.
Ну тут була точно покльовка, бо ж рибина пом'ята.
Я думаю, що перевіряй. Якби хотіла, вона вже б тянула. Як холоста. Нема?
Есть.
Є.
Завела. І причому хороша щука.
Завела куди?
Ти багор брав?
Ні. З багром?
Ну не знаю, дергає добре.
Пойду з багром принесу. Іду з багром.
Давай, щас подводить. Я вже її разів три подумав, не побачив. Яка ну така, полторушка точно є. А може й двушка.
Лунка невелика.
Давай, щас там брати. Вже натяжку йде. Я не так витягну.
Ну така.
Ну,
Нормально. Ось так у нас сьогодні вийшло половить. Приїхали поставити жерлиці на озері, ну і піймати живців. Живців піймали, але щуку в озері ми не піймали. А потім аж в дванадцять годин виставляємо їх, жерлиці, виставляємо в самій Десні, там, ну, невеличкі, <laughs> невеличка така крижинка. Зараз пів четвертої, от чекаємо вечірнього виходу. Буде він, не буде, ще з півгодинки походимо. Не знаю, вудочки вже склали, живець наловлений. Можна тепер кудись їхати в інші місця, якщо лід буде. Все, йдемо збирати жерлиці, більше не клює щука, та й нам уже достатньо. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ще буде зимова риболовля. Половимо рибку. До зустрічі.